І далі ми будемо говорити про електронний кабінет постраждалого. Про запуск такого сервісу напередодні заявив міністр внутрішніх справ. І до нас зараз приєднується речниця МВС Мар'яна Рева. Пані Мар'яно, добрий день.
Вітаю студію, вітаю Яну, вітаю Україну.
Розкажіть нам, будь ласка, про електронний кабінет постраждалого, для кого цей сервіс і які його функції?
Ну, це, власне, одна із складових забезпечення належного рівня захисту, соціального захисту в даному випадку наших постраждалих співробітників. Тут мова і про військовослужбовців прикордонної служби та Національної гвардії, тут мова про надзвичайників, про поліцейських та інших співробітників системи МВС, які отримали поранення, які вважаються безвісти зниклими або перебувають в полоні, або ж були звільнені з полону. Крім того, цей сервіс доступний і для членів сімей зазначеної категорії, адже вони також мають право на відповідні пільги, на відповідні звернення і задоволення їх потреб. Головне, що потрібно розуміти, що доступ до цього кабінету має не кожен співробітник системи МВС, а виключно лише ті постраждалі особи, які внесені у відповідну облікову систему. Ми якраз працюємо над тим, аби всі обліки, всі реєстри цифровізувати, в тому числі для того, щоб мати швидкий оцей двосторонній доступ між постраждалою особою та міністерством, відповідними підрозділами, які забезпечують систему соціального захисту. Працює воно достатньо просто, коли людина, якщо вона є в системі, вважається постраждалою або вважається членом родини постраждалого, вона заходить в єдине вікно для громадян на сайті МВС, там відповідно висвічується іконка з доступом до цього електронного кабінету. І далі досить легко через будь-який із можливих доступних каналів авторизації людина авторизується і вже там переглядає всю свою історію. Власне, там видно, які послуги людині вже надавалися, які послуги наразі у процесі виконання. І крім того, там можна залишити звернення, як питання, так і запит на певну потребу, чи то на отримання лікування, чи то на протезування, чи на потребу в санаторно-лікувальному, реабілітаційних заходах і так далі. Крім того, навіть можна залишити потребу на працевлаштування, тому що ми розуміємо, що особи, які отримали тяжкі травми, які після висновку військово-лікарської комісії визнані непридатними до подальшого проходження служби. Ми працюємо над тим, щоб надати місця для працевлаштування нашим співробітникам в системі МВС уже на посадах державної служби, для того, аби вони далі продовжили служити батьківщині.
Тобто цей електронний кабінет – єдине місце, де мають бути зібрані усі послуги соціальні, у тому числі для постраждалих внаслідок війни співробітників МВС, структури МВС, поліція, ДСНС, прикордонна служба та інші, правильно?
Саме так, і ці люди, вони мають мати визначений цей статус постраждалої особи, її надають відповідні органи соціального захисту в системі МВС. Вони є як і в апараті міністерства, так і в кожному з центральних органів виконавчої влади, які ви назвали. Вони працюють безпосередньо на місці в територіальних медичних об'єднаннях, в госпіталях, для того, що коли людина потрапляє на лікування, наші бійці потрапляють із пораненнями, відразу вже соціальний супровід починав працювати з цією людиною, і якщо її немає в нашій базі, вносити її в цю базу, вносити членів її сімей, для того, аби люди могли швидко отримати і лікування, і потрібну реабілітацію, і за необхідності протезування, психологічну допомогу, і весь комплекс надання цих соціальних послуг.
Куди людям іти за цим кабінетом? Це якийсь застосунок чи сайт? Де його знайти?
Сайт Міністерства внутрішніх справ, там є вкладка, написано «Єдине вікно для громадян». І повторюся, якщо людина внесена в електронну систему соціального захисту, тобто в неї є правовий визнаний статус постраждалого, в неї відразу висвітиться віконечко «Електронний кабінет постраждалого», і вона там авторизується, і відповідно всі її дані підтягуються. В тому кабінеті людина навіть буде бачити відповідальну супроводжуючу особу з підрозділу соціальної допомоги з номером телефону, і вона буде розуміти, що за кожною особою є отакий прикріплений супровідник, який допомагає вирішувати проблеми, які виникають в людини.
Угу. Дякую вам дуже за роз'яснення, пані Мар'яно. Це була Мар'яна Рева, речниця Міністерства внутрішніх справ України.